Вітаю на Константі. Незважаючи на те, що внаслідок повномасштабної війни українські олігархи втратили значну частку своїх активів, вони все ще зберігають свій злочинний вплив. До слова, ось таблиця, яка показує, наскільки збіднішали наші олігархи. У минулому випуску ми говорили про найнебезпечнішого олігарха України. Сьогодні поговоримо про найбагатшого. Додивившись це відео, ви дізнаєтеся, в яких сферах представлені бізнес-інтереси Ріната Ахметова та як це загрожує Україні. Починаємо. Головними активами Ахметова є група Метінвест, яка займається металургією, та ДТЕК, який займається електроенергією. Якщо ДТЕК належить Ахметову на всі 100%, то Метінвест лише на 75%. Інші 25% у власності його бізнес-партнера та політичного союзника Вадима Новинського. Він, до речі, знаходиться під санкціями РНБО за підтримку дій РФ. Також Ахметов володіє банком ПУМБ, перший український міжнародний банк, транспортною компанією «Лемтранс», київським ЦУМом, Укртелекомом, звичайно ж, клубом «Шахтар» та багатьма іншими активами. Ось більш-менш повний список усіх володінь Ахметова із зазначеною капіталізацією до війни і в кінці 2022 року. Але от ну володіє він цими всіма активами, а нам та яка справа? Для нас важливо те, що він є олігархом, який під час дерибану 90-х отримав у власність українські ТЕС, сотні підприємств важкої промисловості і не тільки, а тепер має монополію у зазначених галузях. Він був членом проросійських партій регіонів, а згодом опозиційного блоку, і вкладав чимало грошей у ці політсили. Тепер зрозуміло, чому вони так здружилися з Новинським. Тому, коли ви кажете «дякую ДТЕКу за світло», ви дякуєте не лише за світло, а й за корупцію, надвисокі тарифи, монополію у сфері видобутку вугілля приблизно 90% ринку, теплової генерації приблизно 70% і так далі. Укрнафту у Коломойського забрали, тож заберіть Метінвест і ДТЕК у Ахметова. Ставте лайки та підписуйтесь на Константу. Чао!